Російські військові просунулися біля Катеринівки на Лиманському напрямку, Пантелеймонівки на Покровському та Орлянки на Куп'янському. Такі дані оприлюднили аналітики проєкту Deep State у Телеграмі, оновивши вночі онлайн-мапу бойових дій. Усього за добу на передовій відбулося двісті дев'ять бойових зіткнень, з яких шістдесят вісім на Покровському напрямку. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбук.
І до нашого ефіру доєднуємо речника оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Віктор Трегубов з нами на зв'язку. Вітаємо, Віктор.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Знову спостерігаємо більше двохсот спроб штурмів на лінії бойового зіткнення і знову найактивніший напрямок Покровський. І з нього якраз пропоную розпочати. Яка там ситуація і чи зберігаємо ми там свою ініціативу подекуди?
А, подекуди. Ні, ні, насправді так. Насправді Покровський залишається найінтенсивнішим напрямком з усіх. Це поновлення спроби росіян атакувати Покровськ з тією ж інтенсивністю, з якою вони це робили раніше. Вони дуже активно наступали там впродовж е- січня та лютого місяця цього року, місяця цього року, я перепрошую. А у березні в них була трішки пауза, бо вони понесли великі втрати саме на тому напрямку. Але от якраз саме щодо подекуди, вони намагаються трішки зараз змінити акценти, змінити ключові напрямки своїх наступів саме під Покровськом. Вони намагаються вийти на трасу, що з'єднує Покровськ з Костянтинівкою. Якщо раніше основні зусилля були спрямовані на намагання обійти місто з заходу, то тепер трішки на дії від міста, що десь на половині між, між ним та Костянтинівкою. Тому зараз знов-таки інтенсивність поновилася, але просто трішки змінили напрямки дії росіян. Саме місто Покровськ дуже добре захищено. Мені здається, що в зоні, скажімо так, безпосередньо близькій до зон, до зони бойових дій, безпосередньо близькій до фронту, Покровськ захищений найкраще. Але вони намагаються шукати шляхи, вони намагаються на тому ж напрямку шукати місця, де вони можуть е, здійснювати той чи інший тиск.
У той же час вони намагаються дістатися траси, чи намагаються ті підрозділи, які на е, найсхідніших позиціях на Донеччині, російські підрозділи, чи намагаються вони робити спроби штурмів у бік адміністративного кордону з Дніпропетровською областю?
Е, особливо ні, бо така ціль не стоїть, я так розумію. Е, в них все ж таки ціль вийти на адміністративні кордони Донецької області і взяти під контроль Донецьку область. А це передбачає, наприклад, на Покровському напрямку, в першу чергу, контроль над містом Покровськ. І намагання обійти це місто з, з західного боку, воно якраз і викликало, було викликано тим, що треба було взяти саме місто, треба було його охопити, перерізати ті шляхи, які йдуть з Дніпропетровської області, з Павлограду, і е, змусити українців відступити з нього. Тобто це не була спроба намагання там підібратися до Дніпропетровщини, це була спроба відрізати місто Покровськ від Дніпропетровщини. Там акцент трішки різний. Якби вони пішли на Дніпропетровську область окремо, ну це б вимагало від них дуже сильного розтягнення логістики, дуже сильної розконцентрації зусиль. В принципі, це було просто нелогічно.
Пане Вікторе, а як виглядають їхні штурми на Покровському напрямку? Яким чином вони намагаються там діяти, використовуючи таку техніку, як мотоцикли, баги і малі штурмові групи, чи намагаються використовувати велику броньовану техніку?
А у випадку Покровського напрямку якраз ми маємо ідею. У випадку Покровського напрямку ми маємо інколи і спробу прориву бронеколонами, і використання легкої техніки. На деяких інших напрямках це якраз здебільшого зараз легка, і це є особливостями. А, ну, саме окремих напрямках, як то, умовно кажучи, Лиманський чи, наприклад, той самий Новопавлівський. Бо ситуація там така, що є велика кількість просторів, які вимагають швидкого перетину, в тебе не прилетів український дрон, тому вони намагаються експериментувати. Але ж якщо ми кажемо про саме про Покровський напрямок, де забудова відносно щільна, принаймні на тих територіях, де вони активно діють, там вони скоріше використовують все ж таки піхоту і інколи бронетехніку. Е, інша справа, що там дуже добре обладнані інженерні позиції, що там теж чатують українські дрони, тому використання бронетехніки, наприклад, там не дуже ефективно, але вони намагаються.
Пане Вікторе, ще хотіли б звернути увагу на Лиманський напрямок фронту. Там, за даними Генштабу Збройних сил України, які вони публікують у Фейсбук, за минулу добу зафіксували тридцять дві такі спроби. Окрім того, аналітики Deep State в, сьогодні оновили інформацію онлайн-мапу бойових дій. Там повідомили про те, що російські військові просунулися біля Катеринівки на Лиманському напрямку. Чи можете трохи детальніше розповісти, що там зараз відбувається, і чи можете підтвердити просування російських військових біля цього населеного пункту?
Е, там поки що активні бойові дії, тому я би зараз не поспішав з висновками. Росіяни дуже активно намагаються наступати на Лиманському саме тому, що в них є ціль вийти на адміністративні кордони, в тому числі Луганської області, але це, скажімо так, динамічна ситуація, коли вони то з'являються, то вибиваються з тих чи інших точок. Тому давайте поки що почекаємо.
Так.
В такому випадку давайте ще зосередимо увагу на Куп'янському напрямку, оскільки там знову після тимчасового затишшя більше двадцяти штурмів, двадцять шість конкретно. З чим це пов'язано і де саме на Куп'янському напрямку вони намагаються зараз активніше діяти?
На Куп'янському напрямку фактично давайте рахувати такі дві умовні зони. Перша – це спроба росіян наступати безпосередньо на місто, ну, наближатися до міста Куп'янськ, бо ми ще не говоримо про бої на його околицях, але вони намагаються наблизитись до нього на е, лівому, це то західному, о, перепрошую, східному березі річки Оскіл, і також паралельно намагання росіян, це друга така зона, розширити свій плацдарм на е, правому західному березі річки Оскіл, на який вони перекидали техніку, поки річка була замерзла. В принципі, цим не пов'язана підвищена інтенсивність, саме тому, що в них, от, з одного боку, вони дуже сильно хочуть створити якийсь е, нормальний плацдарм для наступу на південь саме е, на захід від річки, але їм це зараз не вдається, там йдуть зараз активні бойові дії. З іншого боку, вони також намагаються наступати все ж таки з тих позицій, які в них вже є підготовлені. Вони намагаються наступати з позицій на схід від того ж, на схід та на північ від того ж Куп'янська, на східному березі річки. Ну, от цим і диктується ось така збільшена інтенсивність. Вони е, трішки змістили акцент на цей напрямок. Трішки, ну, скажімо так, там ж не та інтенсивність, яка на інших напрямках відносно, але там вище, ніж була, так.
До речі, знову про ситуацію на правобережжі Ос... річки Оскіл. Ви трохи згадали про те, що вони там намагаються створити плацдарм, і я так розумію, скористались погодніми умовами і через замерзшу річку прокинули певну техніку. Чи можете розповісти, що саме це за техніка?
Я не буду вдаватися в деталі тут, ну, по-перше, бо не маю зовсім точних даних.
Угу.
Там не, не така велика кількість техніки, щоб можна було казати про щось абстрактного, там треба конкретні цифри називати, а конкретних цифр в мене зараз просто на руках немає.
Угу.
Але так, вони перекинули деяку кількість бронемашин, там є в тому числі, ну і легку техніку вони теж перекидали, поки це дозволялося, поки по тому ж льоду вони намагалися його якось укріплювати і наводити на ньому якийсь аналог понтонних мостів, бо, бо, бо це, власне, дозволяла ситуація.
Угу.
І не дуже вдавалося, але щось перекинути встигли. Тому так вони там зараз намагаються ще принаймні утримувати е, ту ділянку на яку вони зайшли. А, звісно, українці вибивають їх звідти в першу чергу за допомогою еф пі ві-дронів, за допомогою скидів і за допомогою цієї спільної роботи піхотинців та дронщиків.
Не можемо оминути увагою і торецький напрямок, Краматорський напрямок, оскільки е, гарячі бої там точаться останнім часом. Що можете розповісти про те, як змінюється ситуація в Торецьку зараз?
В Торецьку росіяни знову готують велику потугу для, для спроб поновлення активних штурмових дій. Вони постійно там атакують хвилями, і вони зараз готують ще одну велику хвилю. Українці в курсі, українці готові цьому протидіяти. Слід зазначити, що росіяни вже неодноразово стверджували про те, що місто взято, але досі не можуть його взяти. Хоча ситуація там залишається дуже напруженою. Це напружені міські бої. У росіян там, в принципі, не дуже велике плече доставки військ та, та техніки. Вперше, ну, якщо ми говоримо принаймні про, про великі партії, які можна тягнути безпосередньо від Донецька, тому там не просто і ніколи просто не було, але от бачите, що незважаючи на заяви росіян про те, що вони там вже все контролюють, місто тримається, місто тримається вже довго, хоча, скажімо так, бої йдуть за кожну вулицю.
Так, і це все насамперед заслуга бійців Збройних сил України, тих підрозділів, які там розташовані. Пане Вікторе, дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую.
Неодмінно будемо стежити далі за оновленнями ситуації у зоні відповідальності Хортиці, бо це найактивніші напрямки фронту. Донеччина, власне, Харківщина. Тож будемо залишатись на зв'язку. Віктор Трегубов, дякуємо, що доєдналися.
Дякую.
Речник оперативно-стратегічного угруповання військ "Хортиця" був з нами на прямому зв'язку.